Ні. Здрасте. А скажіть, будь ласка, ми тут їхали на лагерь. Ми не знаємо, як ми дітям на день іменинника подаруночки веземо.
На Матвіївку.
І нам потрібно до лагеря доїхати.
На Матвіївку.
А, ви вернулися, е, проїхали.
Да, до Матвіївки. Нам вернуться?
До, до Зайців.
До
Зупин, а- автобусна.
Мост, міст проїжджали отут.
Зупинка автобусна.
Е, я чесно. А ми, ми. А ну може.
За, доїдете до Зайців, зупинка автобусна.
Ага.
Оце зразу, зразу.
І там буде поворот направо.
Ні, мост, мост проїзд.
Ну, слухай, слухайте, на поворот направо буде і пішли, пішли прямо в Матвіївку доїдете.
А, ну.
Ага.
Зразу буде Глобівка,
Кіл, кіл, дев'ять кілометрів там, кажеться.
Ага, хорошо.
а тоді там на трасу.
А це ми, а це ми зараз проїхали, це, це що?
Це М- з- Милорадово.
Зайці.
Ага, Милорад.
Ми, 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 Милораду.
А, оце Милород.
А поворот у Зайцях, ну, остановка, зупини і направо і пішли.
Ага, хорошо. Хорошо, спасибо вам велике.
Там орлятко ж є.
Спасибо, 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 до побачення.
Спасибо.
Так, а, а то що ви робите?
А це у нас кінохроніка.
До побачення.
Та що ви нас фотографуєте?
Це та.